Жив собі хлопчик Марко. Він любив малювати, кататися на велосипеді і будувати фортеці з подушок. Але останнім часом усе змінилося. Іноді йому доводилося швидко спускатися в укриття, коли дорослі казали, що так безпечніше. Одного разу, коли Марко сидів у підвалі разом з іншими дітьми, він помітив у кутку старі, на вигляд зовсім звичайні дерев'яні дверцята. Вони були маленькі, трохи потерті, з витонченими візерунками. Марко провів по них пальцем, і дверцята ледь помітно затремтіли. «Що це?» – запитав він у бабусі Оксани, яка сиділа поруч. «Це особливі дверцята», – усміхнулася вона. «Вони ведуть у безпечний світ, але відчинити їх можуть лише ті діти, у серці яких живе віра і добро». Марко зацікавився. Він приклав вухо до дверцят і почув тихий шепіт, немов вітерець грався в листі. Тоді він наважився легенько штовхнути їх. І ось що сталося. Дверцята відчинилися, і Марко потрапив у дивовижний світ. Там сяяло лагідне сонце, у повітрі літали маленькі світлячки, а довкола росли високі, як вежі, квіти. Біля нього стояли добрі істоти, схожі на світлих котиків із прозорими крилами. «Вітаємо тебе, Марку», – мовили вони. «Де я?» «Це безпечний світ. Ми хранителі дітей. Коли тобі страшно, коли здається, що навколо темрява, знай, ми завжди поруч, хоч і невидимі. Ми захищаємо кожного, хто вірить у світло». Марко озирнувся. Діти навколо теж бачили цей світ. Вони радісно гралися зі світляними істотами, слухали їхні заспокійливі пісні. Тут не було страху, тільки тепло і затишок. «Добре, а як мені повернутися?» – запитав Марко. «Ти вже тут, не хвилюйся. Ми в твоїй уяві, навіть якщо твоє тіло фізично в укритті. Щоразу, коли ти заплющиш очі і згадаєш про нас, ти відчуєш спокій. Ми оберігаємо тебе завжди».
Марко відкрив очі і знову опинився в укритті. Але більше не боявся. Він знав, поруч є чарівні дверцята і добрі хранителі, які ніколи не залишать його самого. З того дня він розповідав іншим дітям про безпечний світ. І щоразу, коли хтось відчував страх, Марко тихо шепотів: «Заплющ очі, і ти побачиш світло».